Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про звільнення мобілізованих ФОП від податків. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Будь ласка, підтримайте контент коментарями та вподобайками. Також під відео є посилання на канал Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про звільнення мобілізованих ФОП і контрактників від обов'язку сплати всіх податків за себе з дати мобілізації. Не пройшло і 3 років. А ні, навпаки, пройшло, але краще пізно, ніж ніколи. Закон вже підписав президент, він почав діяти. При бажанні можна почитати повний текст, посилання під відео на нього я залишу. Отже, закон надає податкові пільги для мобілізованих ФОП, причому заднім числом, тобто з дати мобілізації. ФОП, які служать, будуть звільнені від сплати єдиного податку, військового збору і ЄСВ, тобто за себе. Також з них знімається обов'язок подання податкової звітності, звісно, на час служби. Далі, після демобілізації, сподіваюсь, доживем, всі податкові обов'язки, які не пов'язані з періодом служби, або ті, що виникли за найманих працівників, ФОП має виконати протягом 180 календарних днів після демобілізації. Якщо у ФОПа є наймані працівники та податкова звітність подається цією демобілізованою особою протягом 150 календарних днів з дня її мобілізації. А також за це не нараховуються штрафи та не нараховується пеня. Далі, деякі невеличкі деталі. Податкова автоматично має отримати дані про військових ФОП і автоматично застосувати всі ці звільнення. Увесь податковий борг військових ФОП підлягає анулюванню. Податкова зобов'язана відновити реєстрацію єдиного податку з дати анулювання, якщо це було скасовано через такий от податковий борг. Якщо в податкової немає інформації про військового ФОП, можна подати заяву без обмеження в часі та зі збереженням усіх своїх прав. І пара практичних моментів, з якими стикнулася зараз. На момент відео ще не було дано податковій доступу до реєстру, тому простіше через заяву, тобто подати їм документи, і хай вони одразу все врахують. Тож, якщо ви ФОП та служите, але ще не мали всіх пільг, то зараз можна швиденько ними скористатися. Будь ласка, прошу підтримати контент підпискою, коментарями та вподобайками. В описі під відео є мої контакти. Якщо потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу. Сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!